Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Запрошую вас підписатися на наш канал, поставити вподобання цьому відео, якщо воно вам сподобається. І тема сьогоднішнього відео буде така: до якої ж ваги вигідно вирощувати поросят. Ну, тобто я маю на увазі, що, друзі, що, як відомо тим, хто займається свинями, що шабаї, тобто скупщики свиней, в них декілька варіантів складання цін. Після 150, ну, наприклад, в нас тут на Вінниці, в Вінницькій області ціна на поросят 80-83, ну, я не знаю, в рідких випадках можна знайти 85, ну, 80 беремо так, грубо кажучи, так, після 150, а менше 150, там 120, 110, 130, 140 кг, ціна на свиней стоїть 70 кг. Ну, відповідно, на свиноматок після другого поросу, та навіть після першого поросу, ціна стоїть 60 гривень, і на кнурів кастрованих стоїть десь в районі 50 гривень. На кнурів не кастрованих і великих ціна стоїть в районі 35-40 гривень за кілограм. Ну і ось постає питання. Всі ви знаєте, що до 120 кг свиня росте досить швидко. Десь після 130 кг привіс ваги падає на відсотків 30-40, а подекуди навіть і на відсотків 50. Тобто свиня з'їдає більше їжі, а приріст ваги менший. І відповідно до цього, ну от уявіть, у вас свиня за 5 місяців виростає, ну в середньому 5-6 місяців виростає 120 плюс, там 120-140 кг, в деяких випадках 150 кг. А всі остальні привіси, вони різко падають, і свиня там приростає 700, 800 в кращому випадку, а то й 600 грамів за добу. І виходить, ще 2 місяці вам потрібно буде ростити свиню до відповідної ваги, щоб було 150 плюс. І що вигідно? Особисто я порахував і прийняв рішення вирощувати свиней. Ну, от, наприклад, там група свиней, я її закладаю, вирощую, поки саме менша свиня буде мати 120 кг. Відповідно, саме більша свиня в мене буде важити десь 150 кг. Такий Така розбіжність між вагою все одно в групі буде. Десь, якщо група складається з 6, з 10 поросят, то така розбіжність може складати навіть до 30 кг, 25, там, 20 кг. І я порахував, що мені вигідно віддавати свиней і навіть по 70 гривень, тобто на 10 гривень менше, ніж якщо буде ціна 150 плюс. Чому вони складають таку ціну, це легко пояснити, бо вихід зі свині 120 кг, тобто в неї виходить менше м'яса, більше кісток, ну, в співвідношенні. А якщо в свині більше 150 кг, то там відповідно процентовка виходу товарної ваги, там сала і м'яса, вона буде більша. Обирати кожному. Кожен має сам обрати, який йому варіант вибрати. Хтось вирощує так, хтось так. Але хочу зауважити, що, ну, майже всі комплекси, на яких вирощується товарна свиня на продаж, вони вирощують не по вазі, а по місяцям. Наприклад, вони закладають групу, і ця група в них має годуватись, ну, до прикладу, там 6 місяців чи 5. І скільки виходить, стільки виходить і в продаж. Тобто, якщо група не набрала відповідної ваги, то вона вже не має такої динаміки, і вони її продають. Чуть-чуть менше вони тоді втрачають в ціні, але по часу вони виграють цих ще 2 місяці. Тобто за тих 2 місяці ви можете закласти нову групу, і та нова група вже виросте на половину тої ваги. І особисто я з цим погоджуюсь. Я вже тут сидів, рахував, висчитував. І мені особисто вигідніше так робити. Тим більше не вдається втримати таку динаміку приросту там, в кілограм 200, в кілограм 150 чи кілограм 100 на добу. Постійно якась стається ситуація. Ну і, наприклад, в мене в господарстві я не можу втримати відповідну температуру, щоб був правильний набор. Але все ж таки до 120 кг свинка росте швидко. І я обрав такий варіант. Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, хто як вирощує. Чи ви вирощуєте 150 плюс, чи 120 плюс. Звісно, мені можуть сказати тут, от в мене свині виростають за 5 місяців до 150 кг. Я вам хочу сказати, це трішки таке є лукавство, бо зі всієї групи за 5 місяців до 150 кг можуть вирости одне, два або три порося, а остальна група буде мати менше. Але чомусь завжди всі говорять про більший варіант. Тому, друзі, висновок. Бачите, Пуріна подарили шапку. Тому такий висновок в мене особисто, що я вирощую поросят до 120 плюс, ну, від 120 до 50, до 150 я не женуся за тою вагою, я женуся, в принципі, мені важливо зробити швидкість, щоб поросята виросли швиденько, продати їх і закладати вже наступну групу. Тим більше в мене поросята свої, я їх не закуповую. Інша ситуація, якщо ви купляєте поросят на дорощування, тоді, можливо, вам буде і вигідно. Така, друзі, ситуація, така тема на сьогодні. Сьогодні в нас оця шкодниця Василіска наступила на ніжку одного поросятки. Дали ми йому, ну, не зламалася ніжка, але суглоб трохи припух. Ми дали йому аеніл, поставили антибіотик і вкололи вітамін. І таку процедуру ми прописали на 3 дні, щоб аеніл знеболював, знімав запалення. І з завтрашнього дня ще будемо покривати саму ніжку маззю, ранком маззю, вечором прополісом. Просили мене розказати про прополіс, то за прополіс, напевно, я зроблю в наступному відео все, що я з ним роблю, як я його роблю, яким чином я його використовую. Це вже буде трішечки пізніше. Ну, а зараз до вашої уваги ця банда. Вони вже цілком гарно їдять предстарт. Непогано, я би навіть сказав. А от він у нас, от з тою лапкою. Бачу, що вже пухлинка в нього зійшла. Буду сподіватися, що з такої якоїсь страшної травми немає на тому суглобі. Дивлюся, що всі поросята ведуть себе адекватно. На цьому все. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, нашій Україні перемоги і всім нам мудрості, єдності та сили. З Богом. До побачення.